Одне з пріоритетних завдань дошкільного навчання – розвиток мовлення дітей. У дитячому садку номер п'ять «Калинка» вихователі разом з обласною дитячою бібліотекою провели корисний та пізнавальний захід, під час якого малеча продемонструвала високий рівень читання та літературної ерудиції.
Він прекрасний і рум'яний, пахне сонечко, він класний, і промінням теплим ясним, пахне полем колосками, це чудовий коровай.
Мовленнєвий проєкт «Рюкзачок-домовичок». Такий захід підготували вихователі дитячого садка номер п'ять «Калинка», а діти брали участь у конкурсах на знання улюблених книжок та літературних героїв. У такий спосіб змалечку дітей привчають читати та розвивати своє мовлення.
Діти повинні знати не тільки народні казки, а й сучасні казки і сучасних героїв. До цього заходу ми готувалися на протязі цілого року, адже проект у нас відбувся з дві тисячі шістнадцятого року. А сьогодні ми показали як підсумок уже даного проекту. І я думаю, що результати у нас дуже гарні.
Попелюшка, Котигорошко, Лисичка-сестричка, Червона шапочка. Діти навипередки вгадували казкових героїв під час конкурсів, демонстрували, скільки книжок вони знають та що читання для них важливе.
Доброго дня, казкові герої! Ми тут знайшли ваші речі, тож зараз дітки з домовичком будуть вам їх повертати. Але ви мовчіть, їм не підказуйте, хай самі вгадують.
Бібліотекарі постійно допомагають малечі гармонійно зростати та розвиватися, радіють співпраці з садочком, адже разом вони виховують підростаюче покоління.
Обласна бібліотека для дітей готує спеціальні добірочки у рюкзачку для нашої малечі. Разом із вихователями дитячого садочка діти ці книжечки читають. І, звичайно, це читання супроводжується різноманітними ігровими програмами.
На заході були присутні вихователі та бібліотекарі, які приємно вражені підготовкою дітей, колеги з інших областей, які є давними друзями дитячого садка номер п'ять «Калинка».
Ми приєдналися до міжрегіональної ярмарки бібліокреатив, ініціаторами якими також були наші херсонці. Дуже їм за це вдячні, це допомагає в роботі, багато ідей привозимо до себе, ділимося своїм досвідом, і це допомагає.
Аліна Мокляк, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія».